30 вересня на Івано-Франківському міському центральному стадіоні «Рух» відбулась фінальна зустріч Кубку міста з футболу. Міська федерація футболу за підтримки міського комітету фізичної культури і спорту організувала кубок вдруге. У змаганнях визначаються команди-чемпіони та володарі кубку. Про хід змагань та їх відмінності з попередніми розповідає заступник міської федерації футболу Віктор Юзик.
Вже в перших відбіркових матчах зустрічалися лідери чемпіонату «Удар» і «Легіон», команда «Січ» Микитинці, які у верхній частині турнірної таблиці, як бачимо, не дійшли до фіналу і покинули ці змагання. В фіналі зустрілися команди, які займають друге і третє місце в турнірній таблиці і претендують на медалі. Хочу відмітити, що команда опришівців в цьому сезоні вже втретє зустрічається в фіналі і ніяк не могла здобути кубок. Нарешті сьогодні, можна сказати, фортуна була більш сприятлива цій команді. Хоча я відмічу досить хорошу гру команді крихівців, поставлена гра, організована. Перемогли сильніші, але футбол, ми бачимо, розвивається, рівень високий.
У вирішальному поєдинку турніру зустрілися команди, які представляють приміські села – Опришівці та Хортиця села Крихівці. Завдяки влучному удару ще на початку матчу перемогу здобули опришівські футболісти. Також на вихідних були зіграні три матчі міського чемпіонату. 79-76. З таким рахунком івано-франківська баскетбольна команда «Говерла» перемогла у Львівської «Галичини» на початку нового сезону змагань у Суперлізі. Це був найкращий подарунок, який команда презентувала собі з нагоди десятиліття клубу. Перша гра нового сезону чемпіонату України Суперліги є не простим протистоянням, а справжнім західноукраїнським дербі. Так її оцінює головний тренер клубу Євген Мурзін. Євген Мурзін зазначає, що у грі відчувався командний дух. На період сезону завдання ставиться одне – вигравати. Головне, що вдалося перемогти у першій грі, не розчарувати вболівальників, каже тренер. Початок чемпіонату зі Львовом – це хороший поштовх для подальших ігор. Хоча це не дає гарантії, що команда рівно пройде весь чемпіонат. Це виняткова рідкість. Головне тепер набиратись сил і терпіння для важкої праці і майбутніх відповідальних ігор. А з нагоди відзначення десятилітнього ювілею баскетбольного клубу «Говерла» та високі досягнення клубу проведено церемонію вручення грамот виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради та подяк від міського голови Івано-Франківська. Грамоти отримали Жук Богдан Опанасович, президент клубу, Дроздов Андрій Володимирович, директор клубу, головний тренер Мурзін Євген Вікторович, гравець команди Шостуха Олександр Васильович. Подяки міського голови вручені помічнику головного тренера Кремезу Андрію Вікторовичу, тренеру з загальної фізичної підготовки Козаку Степану Богдановичу, тренеру Костюку Сергію Михайловичу, лікару команди Гурмаку Віталію Васильовичу, масажисту Гупалу Володимиру Володимировичу та голові міської федерації баскетболу Долішній Ірині Васильівні.
20 та 21 жовтня у Івано-Франківську відбудуться 16-ті міжнародні змагання зі спортивної ходьби на Кубок «Вечірній Івано-Франківськ» та чемпіонат України зі спортивної ходьби на дистанцію 50 кілометрів. Змагання проводитимуться на вулиці Андрія Мельника з 10 до 15 години впродовж двох днів. Відкриття 19 жовтня о 18 годині в театрі кіно «Люм'єр». У змаганнях ви побачите скороходів різних вікових груп та титулованих спортсменів Сербії, Польщі, Молдови, Білорусі, Литви, Німеччини, України, в числі яких учасники 30-х літніх Олімпійських ігор у Лондоні. З урахуванням вікових груп скороходи змагатимуться на дистанціях 2, 3, 5, 10 та 50 кілометрів. Приходьте підтримати своїх івано-франківських.